Привіт! Давайте сьогодні поговоримо про безпеку. Бо зрушаться гори і холми захитаються, та милість моя не відійде від тебе, і заповіт мого миру не захитається, каже твій милостивець Господь. Часто ми стараємося захистити себе речами, які можемо побачити, відчути і яким наче довіряємо. Ми залежимо від постійної заробітної плати, щоб годувати себе та свою сім'ю та мати дах над головою. Ми спостерігаємо за зростанням наших банківських рахунків і відчуваємо впевненість, коли маємо заощадження. У нас є страхування від усіх можливих трагедій і непередбачених втрат. Ми надіємося на дружбу і тішимося цими стосунками. Легко довіряти тому, що ось прямо перед нами. Але жодне з тих страхувань не забезпечує справжньої безпеки. Ми можемо втратити роботу. Наші банківські рахунки не застраховані від спустошення. А дружба з часом, на жаль, зникне. Єдина безпечна річ, якій ми можемо довіряти і на яку ми можемо покластися, це наші стосунки з Богом. Він обіцяє, що Його любов і Його мир завжди будуть доступні для нас. Ми можемо вірити, що за будь-яких важких обставин Він побачить нас і допоможе. Він допомагає нам встояти, коли земля тікає з-під ніг, тому що Його рука завжди підтримує нас. В часи війни ми ще більше розуміємо, що досягнути безпеки самотужки неможливо. Нам може бути страшно лягати спати, страшно прокидатися чи йти на роботу, страшно за рідних і близьких. І навіть коли ми звикаємо до цього страху і вчимося жити з ним, ми все одно розуміємо, що небезпека, на жаль, нікуди не поділася. Тому що ми, люди, боїмося не тільки смерті, а й невідомого після неї. Чи можна бути впевненим у майбутньому? На цій землі точно ні. Але ми можемо отримати впевненість у Господі. Бо Він заховає мене дня нещастя в своїй скинії, сховає мене потаємно в своєму наметі, на скелю мене проведе. У Святому Письмі можна нерідко зустріти слова підтримки та надії. Слова, які обіцяють нам, що Господь захистить нас від усякого зла. Такі, як і ці з книги приповістей. А хто мене слухає, той буде жити безпечно і буде спокійний від страху перед злом.
У книзі Псалмів ми також читаємо: «Ти, покрова моя, ти від утиску будеш мене стерегти, ти обгорнеш мене радістю спасіння». Якщо ви відчуваєте постійний страх, випишіть собі ті вірші з Біблії, які найбільше заспокоюють вас, та повісьте на свій холодильник чи вкладіть у гаманець. Якнайчастіше звертайтеся до цих слів надії, бо тільки в Господі ми можемо знайти справжню безпеку. Боже, допоможи мені побачити, що безпека, яку пропонує світ, блідне в порівнянні з безпекою, яку ти даєш мені. Дякую тобі за те, що ти той, кому я можу довіряти і на кого покладатися у труднощах і скорботах. А як ви почуваєтеся у безпеці? Бо маєте страхові поліси і надію на людей? Чи маєте Батька Небесного, який бачить вас і любить понад усе? А я дякую вам за перегляд. Божих благословінь!